Йоу, всім привіт, з вами я, MATTEO UA, і сьогодні ми граємо у гру в кальмара у роблоксі. Ну, точніше, гру в кабана. Добро пожаловать в игру в кабана. Завершите все игровые режимы и станьте по- последним выжившим, чтобы выиграть большой приз. Один человек из вас стекло воду. Окей. Цей чувак буде знати, на яке стекло пригать, а яке ні. Ну, якщо ми ще дійдемо до цього іспитання. Пройдите через дверь, чтобы сфотографироваться. Давай. Делаем селфи и все. Чик. Побігли. Поднимитесь на... на игру, яка називається Red Light and Green Light. Я думаю, ви всі знаєте, що це за ігра, тому можна і не об'ясняти. Я номер п'ятнадцять, oh my god. Я готовий бігти. Коколато ті тія суміда. Коколато ті тія суміда. Да блін. Коколато ті тія суміда. Ч. Коколато ті тія суміда. Пш, пш, пш. Туда, є! Хто-то ще помер? Ніхто не помер? Це не ігра в кальмара. Що це таке? Та, правильно, це не ігра в кальмара, це ігра в кабана. А ні, це, походу, трупак. Є! Oh my God, це ж я! Дев'ять игроков были устранены. Мы получили денежный приз сто десять доларів.
Ескері!
Процесс голосования начат. Теперь вы можете выбрать, продолжить игру или выйти. Я знаю, насколько это важно. Я уже играл в эти игры. Нет. Я уже играл в эти игры. Ну ладно, да, не. Да.
Ескері!
Я так тупо виглядаю. Тільки що я узнав, що мій підписник помер. Ілля. Ілля. А, я думаю, я з ним помру. Окей. До речі, я не дивився другий сезон, я не знаю, що тут робити. Допустим, зараз нам розкажуть правила. Так, нам потрібно определитися на команди. Окей. Ми маємо бути в командах по чотири чоловіка, і ми всі виграємо. Добре, ми будемо тіми, чувака. А ні, стоп, ми не будемо тіми. Е, нам треба з підписником бути. Е, значить, ми будемо синіми. Ми сині. Да, ми сині. Ми сині!
Ешкере!
Нам ще надо. А, не, у нас є челики. Мы готовы играть!
Ешкере!
Эм, чувак сказав, игра началась, а мы ждем своей очереди. В смысле? Ми, типа, обрали команду, в якій нікого немає? Ні, хтось є. А чому ми чекаємо? Це законно? Чи я просто і не дивився другий сезон? Ну і ладно. Пропустимо. Стоп, ми типа прогулюємо цю ігру? Ого. Я не знаю. Ну, мені в кайф. Я нічого не делаю. О, да. Ні, ми все ж таки граємо. Окей. Так, я буду другий, я буду другий. Окей. Так, чувак перекидає конверти. Я це вже бачив в першому сезоні. Так, окей, окей, окей. Він перекинув. Да, да, да. Біжим. Тільки як ми біжим? Ладно, пофіг. Эшкере! Э, что делать? О, нет. Так, окей, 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 окей. Окей, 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 окей. Окей, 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 окей. Ого, ого! Оце я спідранив, я наугад нажимав. Ешкере! Ну, далі не інтересно, далі не я. Отдыхаем.
Ура! Ми пройшли! Ешкере! Ну все, давайте побачимо, як цих ботів розстрілюють. Окей, давайте подивимося, як цих ботів розстрілюють. Пока. Умріть. Пока. Ч-ч-ч-ч. Боти. Просто сос. чотирнадцять игроков было устранены. Тепер наш приз составляет двести шестьдесят доларів. Продолжить? Конечно, мы продолжаем. Чому? Ми не продовжить. Мені все одно. Ми продолжаем. Бо то, що я намерен виграти. М, Не знаю, скільки тут грошей, но я намерен виграти багато грошей. Добро пожаловать э, в кожному раунді. Ну, коротше, це оця популярна гра з Тіктока. Тугаде тунгаде, хай, тугаде тунгаде. Ну, коротше, да. Сейчас музичку на монтажі наставлю, і буде прям вообще то же саме, що і серіал. Я, я знаю правила. Я ж тиктокер. Ладно, не. Я не тиктокер. Начать!
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 춤추자.
Чотири, чотири, чотири. До нас! Туда, сюда, сюда, сюда. Ем... Нас кинули. До нас! Чели! Не. Не-не-не-не-не. Что делать? Выйдите, гении! Гении! Не! Тікай! Ні! Ні! Я задонатив. Я ж багатий. Я маю пройти ігру в кальмара. Сюда! До мене. Да, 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 да. Раз, два, три, чотири, все. Нас четверо? Да! Нет. Раз, два, три, чотири. Нас п'ятеро?
Фу, ми вижили! Це все із-за того, що я задонатив. Бо я вже перезаписую цей ролик п'ятий раз. Ні, я реально перезаписую його сьомий раз.
빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라.
Точно, сюди! Один, будь ласка, один доброволець. Сюди! Ні! Ні, ні, ні. До мене, чувіха, до мене. До мене, до мене, до мене, до мене, до мене. Ось, сюди. Забігай. Ну, ні. Відкрити. Вийди. Вийди. Ні. Та хтось один вийдіть. Та все. Фух. Слава Богу. Фух. Важка робота блогера. Я буду плакати. Він. Він помер. Він помер. Мій друг помер. Мій підписник, мій друг. Нет. Це неправильно. Не можна участвувати далі в цих іграх. Я купив за п'ятдесят мільйонів вон візитку, щоб продовжити гру, а мій друг помер. Можливо, даже два моїх друга. Чи ні? Ну, не знаю. Один точно помер. Хм, не знаю, що це за ігра. Походу, ми будемо вирізати печеньки. Ну, якщо я вдруг тут умру, в мене немає мані-мані, щоб задонати далі. Ем... Ну, коротше, я до цих людей. Нас мало. Я тут буду. Квадрат? Таке було в ігрі кальмара? Окей, ем... дуже обережненько. Отак от. Обрізаємо. Отак. Так. Обрізаємо. Я так боюся. Ой-ой. Ні, ні, тріснуло, тріснуло. Обережно. У мене мишка спотіла, руки спотіли, клянусь вам. Фух, спокійно.
Туда. Я злякався, я думав, воно зламалось. Якщо тут буде п'ять лайків, я зроблю другу частину там, де я буду охранником, а не гравцем. Оце буде інтересно, я зможу поубивати всіх. Сім ігроків було устранено. І там є мій друг. Фух, скільки нас осталось? Я не за игру. Мы реально закончим игру? А, а не, не закончим. Окей, нас осталось шість, а не сім. Нас осталось семеро. <gasps> Ні. Ні, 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 ні. Це погана ідея. Е, я тікаю, я не хочу. Фух, так, я просто сховаюсь, я буду хорошим е, і все. Та. Я надеюсь, мене ніхто не буде трогати. О, ні. Так. Окей, я просто сховаюсь. Просто сховаюсь. Не, я буду крысой. Я вб'ю їх. Ха-ха-ха. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду-ду. Такий хороший шанс був. Ну і ладно. Так і быть. Ніхто не помер. Жаль. Стоп. Нет. Клас! Яке жаль. І що, блін? Ви думаєте, настільки я тупий? Пф, ні. Ніхто не помер. Нам додали всього лише якихось там десять доларів, да? Якщо. Да, десять доларів. Окей, так, ні, ми не продовжимо цю ігру, ми не продовжимо. Ви що? Ви що? Ми ж помираємо всі. Ні, їм пофіг. Головне гроші. Треш. Які тупі люди. О, yes! Це стекла. Ми всі здохнемо. Так. Скільки, скільки? Я отказуюсь. Е, скільки у нас времени? Дві минути, окей. Ем... Типа. Та ні. Ну, я був проти гри, я помер. Ем... Така у мене судьба. Добре. Набираємо п'ять лайків, я стаю охранником в цій грі. Всім було дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте другу частину.